Доброго вечора, ми з України.
Чотири ракети прилетіли і по Національному педагогічному університету. Зруйновано фасад, стіни, дах, кабінети. У приміщеннях повилітали вікна та двері, пошкоджені меблі та техніка.
Це наше сьогодення. Війна безжалісно увірвалася в життя кожної української родини та не зламала, бо навіть діти намагаються протистояти і наблизити перемогу. Я Шульгіна Таїсія, мені одинадцять років. Я учениця Каравелівської гімназії. Мені пощастило не бачити та не відчувати всього пекла на цій війні. Моє село вціліло. Але я знаю, що тисячам моїм землякам не вдалося уникнути біди. Багатьом потрібна підтримка і допомога. Я вважаю, що всі, хто перебуває в кращих умовах, зараз мають нагоду проявити свою людяність. Ні, я не повчаю. Я почну із себе. На початку війни було невимовно страшно за своє життя, та згодом почалось дистанційне навчання в гімназії, довелось опанувати себе, вчити правила поведінки під час обстрілів, правила надання першої медичної допомоги. Своїм досвідом я ділюся із друзями. У такі важкі часи важливо не втрачати віру і надію, що все буде добре. Тому я пробую писати вірші, співати пісні. А тим, що я маю змогу робити ці маленькі важливі речі у своєму краї, я завдячую нашим солдатам-захисникам і для них разом із рідними та друзями виготовляю обереги, щоб тримались і повернулись живими.
Доброго дня! Дякую Каравелівській гімназії та Шульгіній Таїсії за їхню підтримку. Все буде Україна!
Я вірю, перемога настане, і тоді прийде час відбудови, змін. Мені хотілося б, щоб у нашому мальовничому селищі, по-перше, при школі був клас супергерої, де наші вчителі, які уже озброєні знаннями і готові до викликів життя, створювали б умови для пророщення зернятка супергероя у серці кожної дитини. По-друге, має бути центр реабілітації, де поранені бійці змогли б отримувати необхідну підтримку, аби повернутися до нормального життя.
По-третє, по-четверте, треба і надалі дбати про чистоту довкілля та озеленення села. Тим більше, що ще до війни було запроєктовано створити парк для відпочинку. По п'яте, хочу, щоб здійснювались мрії дітей, щоб вони почувалися потрібними, значущими. Тому пропоную започаткувати проєкт «Краса в тобі». Українці, гуртуємось! Разом ми здолаємо ворога і відродимо нашу країну.